Всім привіт! З вами Стасюки. Ми сьогодні вибираємо новий сорт картоплі.
Челенджер.
Челенджер! Сьогодні буде челенджер. Саня вже готовий до роботи, бере тачку і йдемо вибирати картоплю.
Погнали.
Саня вже тут почав копати. Ось так виглядає новий сорт. Він трошки схожий на... Як вона називалася?
На сорт Орла похожий.
На сорт Орла схожий, але є трішки відмінностей, та трошки не такий.
Але це не той. Краще. Має бути.
Кращ... Кращий має бути? Дивись, ти розколов.
Так. Пробачте. Та я перехвилювався на камеру.
Так, пішла я збирати. Пізніше щось буду вам показувати. На годиннику вже дев'ятнадцята година. Ми сьогодні дуже пізно <laughs> взялися за роботу. Але картопля нікуди не тікає.
Да. На нас кличе.
<laughs> Картопля кличе.
Нам дуже інтересно подивитися, який буде врожай.
З цього сорту.
Так.
Але цей менше трошки, правда, під кущиком чи ні?
Ні.
Ні?
Наоборот, більше.
Більше? Це якась така більше, знаєте, я не знаю, орла така якась темніша, а ця дуже, ну, така біліша картопля. Зараз я тут прикріплюю фото, щоб ви побачили. І порівняли. Чекай, як, як називається цей сорт?
Челенджер.
А, Челенджер. Ну, теж картопелька така хороша. Хороша, хороша. Я йду далі робити свою ультрамодну зачіску. Так. Коротше, Саня прокопав один рядочок. І дивіться, скільки картоплі накопали. Тут є одна проблемка. Накопали трохи картоплі, а вона надгнила. Зараз я вам покажу. Оцю ще можна обрізати. Шкода. Зараз вам покажу. Оце з одного рядка скільки гнилої картоплі. Сумно, бо шкода такі гарні картоплинки, а гнилі. Так, ми прокопали два рядки і такий результат отримали. Ніби картопля непогана, але я вже вам показувала, що є трошки гнилої там. Але загалом бульбашка класна, гарна, велика, чистенька. Саня риє, Саня риє як маленький бульдозер.
Якраз мамка. Мамка нюх має на бульбу.
Ну, видиш, я лише витягнула камеру, і зразу бульба величезна посипалась.
Зразу бульбу впала.
Правда, Саня трохи зарубав тут. Відкладаємо цю їсти.
Бо я не сподівався, що скільки є.
У-у-у, вже почало вечоріти, до речі. Ми ще докопуємо цей останній рядочок, десь ти розрубав далі. Тату, ти, ти вже трохи перехвилювався. Так, збираємо цю ще, цей ще останній рядочок до кінця і несемо сушити. Будемо цього разу сушити в гаражі картоплю, бо вже не висохне, нема сонечка. Давай. Давай ми це загрузимо. Добре? Ось що ми накопали за сьогодні. Костик, покажи, будь ласка. О, і це що в тачках. В тачці, вірніше. Опа. Треба тримати вам. Так. Веземо туди в гараж, будемо сушити, бо сонечка то вже нема. Що тато заваляв, так? Висипалась картопля. Запугаю її. Все, можеш виключати, Костя.
Чекаємо вас у нас на каналі. Ще попереду дуже багато всього цікавого. Всім па-па.
І дякуємо за перегляд. З вами були Стасюки!
Стасюки!